Коли Христос приходить у життя, приносить Він тоді з собою зміни. І не таким вже стає майбуття, і не в той час схиляються коліна. Коли Христос приходить у життя, не все так, як ми мріяли, стається. Отримуємо з неба відкриття, і Божий план нам незручним здається. Почувши Гавриїлові слова, що зовсім юна дівчина Марія дозволила, щоб в тиху ніч Різдва збулися не її, а Божі мрії. Комфорт могла би вибрати вона, по-своєму піти нічним містечком, та Богу покорилася сповна, її зустріли ясла й овечки. Коли Христос приходить у життя, то змінюється в напрямках дороги. Ось Йосиф сам, змішались почуття. Хіба він дбати буде про святого? А міг слова відкинути з небес, Марію міг від себе відпустити, тоді тягар незручності би щез, і легше було б життя прожити. Та все прийняв, як повелів сам Бог, бажань своїх вже майже не лишилось. І ось у Вифлеємську ніч для двох у яслях немовлятко народилось. Коли Христос приходить у життя, тоді у рух приходять наші ноги. Ідуть пастухи побачити дитя, і мудреці вже рушили в дорогу. А в небесах теж рух і метушня, хтось ще звіщає нині у піснях, що чути з висоти слова надії. Коли Христос приходить у життя, то часто перекреслюються цілі, міняються і плани, і почуття, і відчуваєш в серці біль Рахілі. Ти йдеш туди, куди так важко йти. Уламки власних мрій порою бачиш, не знаєш, де притулок віднайти, в переживаннях тільки гірко плачеш. Прийнявши волю Господа святу, таку, здається, нам незрозумілу, ми правильно поставимо мету, обернеться у благо наше наболіле. І зрозумієш річ одну тоді, що краще подих Бога біля себе, дорожчий хліб, ніж замки золоті, ніж цілі всім досягнуті без неба. Переживеш ти благодать Різдва, тоді здолаєш шлях до Вифлеєму, коли промовиш Господу слова, мені по слову буде хай твоєму. Амінь.